Привіт, друзі! Пропоную вашій увазі вечірню прогулянку осіннім містом Львова. Почнемо з вами з вулички Беринди. Подивимось, як прикрашені вітрини магазинів, кафешок, ресторанів. Місто готується до святкування Хеллоуіну. І кожен намагається якби прикрасити яскравіше, хто яскравіше прикрасить. Вже трохи вечоріє, сонечко сідає раніше. Так, пропоную прогулятися площею Катедральною по площі Ринок. Ось такі гарні вітрини. Вже готується також тематика осіння декорацій. Трошки так погода стабілізується вже. Не так зимно. Нема дощів. Ось Львівська ратуша, площа Ринок.
Ну, бачите, все прикрашається тематикою Хеллоуіна.
Стоять двоє, мало мене жгут.
Дуже гарно виглядає площа Ринок увечері, тим більше в таких барвах яскравих осінніх. Зараз дуже гарна пора року, саме той період такий осені. Напевно, найбагатший саме на кольори, від такого блідо-жовтого до яскраво-червоного. Дуже гарно і атмосферно. Ну і, звичайно, потрібно відмітити креатив підприємців, які ось так гарно прикрашають свої вітрини своїх магазинів. Трошки потепліло і вже значно збільшилась кількість людей ввечері на вулиці. Давайте зайдемо, подивимось на королівську пивоварню. Ось такий гарний атмосферний прохідний двір, який можна вийти на вулицю Староєврейську. Ну, королівська пивоварня ще поки що не прикрасила вхід з двору на честь наближення Хеллоуіну.
Ось тут, а тут вже трошки є декорації. Ось такі гарні осінні затишні декори.
Не можу поїсти нормально.
Ресторан Ектора Хіменеса Браво, до речі. Називається Бао Casual. В такому східному стилі, бачите.
Ти навіть не береш. Що я смотрю? Такое з Віталія, типу, щось у небо увиділи, крапочку літа, ага, підняли вже Віталія.
Що можна сказати, друзі? Львів прекрасний в будь-яку пору року. Тут завжди є де погуляти і що подивитися.
Тому обов'язково приїжджайте, відпочивайте. Львів завжди гостинно і радо запрошує до себе в гості. Ще не всі прикрасили свої вітрини декораціями до Хеллоуіна. Проте я підозрюю, що свято буде неймовірне. Буде дуже гарно, затишно і атмосферно, друзі. Тому обов'язково приїжджайте, гуляйте, відвідайте, тим більше, що на наступний тиждень передають значне потепління, гарну погоду. Кажуть, бабине літо суне на Україну. Нарешті припиняться дощі і можна буде ще трошечки погрітися на сонечку. Тому, друзі, на цьому прогулянку будемо завершувати. Всім гарного дня, бережіть себе, залишайтесь з нами. Далі буде.